В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Сьогодні ми говоримо про замах на чеченських добровольців Адама Осмаєва і Аміну Окуєву. Нагадаю, що напад стався вчора в українській столиці. За офіційною версією, чоловік, який назвався журналістом французького видання Алексом Вернером, домовився із подружжям про інтерв'ю. Коли вони сіли в автомобіль, нападник дістав із коробки пістолет і почав стріляти в Адама Осмаєва. У відповідь Аміна Окуєва зі свого пістолета відкрила вогонь по кілеру. Ось така фактично детективна історія. Зараз обидва чоловіки з важкими пораненнями перебувають в лікарні. Що відомо про Адама Осмаєва та Аміну Окуєву? У 2012 році Осмаєва звинувачували у причетності до вибуху в одеській квартирі через необережне поводження з вибухівкою. Тоді слідство вважало, що він разом із спільниками готував замах на президента Росії Володимира Путіна. У листопаді 2014 року, після понад 2,5 років ув'язнення, Осмаєва звільнили з-під варти. Він воював у складі добровольців на Донбасі. Після загибелі Іси Мунаєва став новим командиром батальйону імені Джохара Дудаєва. Його дружина Аміна Окуєва, медик за освітою, активний учасник Майдану, разом із чоловіком воювала на Донбасі. У нас в студії народний депутат України Ігор Мосійчук. Вітаю, пане Ігорю.
Вітаю.
Аміна Окуєва є його помічницею, і вчора після стрілянини Ігор Мосійчук з нею спілкувався. Давайте подивимося те, що сама Аміна розповідала після трагедії. Покажіть нам, будь ласка.
Он тогда сказал, что это подарок для нас, вот когда эту коробку принес, что это подарок от редакции, что они хотят и что нам это очень понравится. И он только ее открыл, и я увидела, что это Глок, и он сразу же схватил и открыл огонь по Адаму. И я сразу же открыла в ответ огонь. У меня, к сожалению или к счастью, ну, после третьего выстрела заклинило патрон в патроннике. Вот, но он уже закричал: «Сдаюсь», я тогда на него просто руками накинулась.
Ну от дивовижно, так? От все це в центрі Києва, фактично історія, яку можна було раніше прочитати тільки в якихось таких детективах, і тому сказали, що це фантазія автора. Нападник просить людей, що вони пересіли на заднє сидіння машини, говорить, що він хоче зробити фотографію, коли вони пересідають, починає стріляти. Ну що це?
Ну, пане Віталій, не перший день і Аміна Окуєва, і я, і наші друзі з числа чеченських добровольців і людей, які дружать з дудаєвцями, звертались до української влади, звертались через ЗМІ, звертались офіційно і просили, що потрібно розібратись в країні воюючій нашій, проти якої в тому числі кадирівці воюють, представники Кадирова вільно їздять по Києву. Одного я вчора взагалі бачив на Кловському узвозі.
Ви впевнені в цьому?
Я впевнений в цьому, я бачив в обличчя, я цю людину знаю, тому що ця людина рік тому приймала участь в перемовинах з боку Кадирова з приводу обміну Карпюка і Клиха, які по кавказькій справі відомі і ув'язнені. Це один аспект. Другий аспект, те, що відкрило вчора, ну, вчорашні події. Я вважаю, зараз мають відбутися швидкі арешти осіб, які видали українські документи міжнародному кілеру, адже особа кілера вже встановлена, він скоював вбивство в Австрії, Туреччині, Москві, ну, тобто це особистий кілер Рамзана Кадирова. Йому видали протягом 5 днів, уявіть собі, 5 днів хтось в українських паспортних службах видає паспорт громадянина України, закордонний український паспорт і ідентифікаційний код. Ну, не кожен народний депутат в Україні може з такою швидкістю отримати таку кількість документів, не кажучи про просто українця. От я б не отримав би.
У нас є на зв'язку директор департаменту комунікацій Міністерства внутрішніх справ України Артем Шевченко, і ми зараз попросимо його розповісти про якісь нові, можливо, деталі цієї справи, що зараз відбувається і чи зрозуміло нам, хто стріляв у чеченських добровольців. Артеме?
Так.
Отже, які зараз, можна сказати, такі от перебіг слідства, можна про щось розповісти?
Голова Національної поліції, генерал поліції третього рангу Сергій Князєв, який сьогодні разом з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим були в Дніпрі, коментували цю тему, але Князєв, як головний поліцейський країни, був не дуже багатослівний. Єдине, що він сказав, що є всі відомості на цю особу і пообіцяв, що слідство піде дуже-дуже-дуже далеко. Просив не розкривати більше деталей, сказав, що цей підозрюваний поранений допитується, і пообіцяв, що, скажімо так, ниточка цього слідства потягнеться дуже далеко. От поки що такий немногослівний коментар дав головний український поліцейський.
Дякую, Артеме. Ну от така ситуація. Бачите, що говорять, що слідство може навіть зайти дуже далеко. Але завжди, коли такі відбуваються події, я б до них зарахував би, можливо, і вбивство депутата Державної думи колишнього Вороненка, і вбивство російського журналіста Шеремета.
Павла.
Завжди важливо зрозуміти, яким чином агенти російських спеціальних служб чи люди, які з ними співпрацюють, тут питання ж не в паспорті, тут питання, так мовити, в приналежності за розвідкою, потрапляють на територію України і можуть тут абсолютно вільно діяти, щоб боротися з людьми, які так чи інакше або представляють небезпеку для російської влади, або є частиною якоїсь такої програми залякування тих росіян, які знаходяться на території України, російських громадян.
Ну, я ж недаремно згадав про працівників паспортних служб, тому що, ну, пакет документів вчора ще було відомо, що це нормальні документи, що це не фальшиві десь в Росії виготовлені чи ще десь.
Це один момент. Другий момент. Як заходив і коли? Я твердо переконаний, що ця спецоперація більше року була. В 16-му році кілер отримав українські документи. Вже зараз я можу стверджувати, що навесні 16-го року він намагався ввійти в довіру, втертись в довіру до Олега Ляшка. Олег Ляшко його пізнав. Просто. А потім я спілкувався з Антоном Геращенком, він сказав, що вже ряд політиків і громадських діячів, не тільки Олег Валерійович, опізнали цю людину, що ця людина до них підходила, знайомилась, пропонувала послуги. Наприклад, Олегу Валерійовичу він пропонував послуги інтерв'ю в німецьких виданнях, інтерв'ю і просування там про партію різних меседжів і так далі, і так далі. Олег Валерійович подумав, що це звичайний жулік. Це відбувалось тут, на Хрещатику, в пасажі. В пасажі на Хрещатику, в будинку кави.
В будинку кави. Угу.
І весною 16-го, пізніше було, на Адама Осмаєва, Аміну Окуєву кілер вийшов 4 десь місяці тому, вийшов через посередництво помічниці Савіка Шустера і редактора випускового, ну, вона до редактора звернулася, редактор контактував з Аміною. І,
А до чого тут люди, які працювали з Савіком?
ну, не знаю, от це має слідство з'ясувати. Я вчора передав контакти, на мене зразу випусковий редактор, колишній Савік Шустер Олексій, дав телефон цієї помічниці, я передав слідчим, це якраз під час нашого спілкування з Аміною було слідчими. Справа дійсно, на моє тверде переконання, має стати дуже гучною і мати величезні наслідки, і дуже позитивні для України. Дуже добре, що кілер залишився живий. Наскільки кажуть медики, що нібито все стабільно і нібито життю нічого не загрожує. Ні Адама, ні кілера. Кілер важливий чому? Поставши перед судом, я впевнений, як мінімум, ми можемо оголосити Кадирова міжнародним злочинцем, і до цього приєднається Австрія, Туреччина, ну весь світ, тому що це міжнародний кілер, який знищував ворогів Кадирова по цілому світу. До речі, з тим же Ляшком він спілкувався через півроку після моїх антикадирівських заяв, коли була загроза мені, була інформація, що $1 мільйон Кадиров обіцяє, і в Одесі були його представники, мені тоді СБУ надало охорону.
А він виходив на Олега Валерійовича. Ну, я думаю, що таких, як він, досить багато в Україні. Тут треба робити політичні висновки. Як на мене, політичний висновок – це має бути те, що ми говоримо 3 роки, введений візовий режим з Російської Федерації. Ну, якщо любителі поїхати в Москву є не тільки в Опоблокі, а й в партії московських зозуль, і навіть в президентській, такі як Льоша Гончаренко, що каже, ми не готові голосувати, то давайте хоча б почуємо голову Служби безпеки і введемо в'їзд громадян Російської Федерації по біометричним паспортам, їх вже майже ні в кого нема. Це ще унікальний випадок в чому, що це професійний кілер. Тому що в інших випадках використовувались люди, які готувались місяць-два, як у випадку з Антоном Геращенком, в тюрму вербують, розходний матеріал, піймався, не піймався, ну яка різниця, скільки їх там в тій Росії.
У нас є на зв'язку Ашер Йозеф Черкаський, колишній боєць батальйону Дніпро-1. Вітаємо, Ашере.
Добрый день.
Скажіть, а от ви як думаєте, в чому були причини цього бажання знищити Осмаєва та Окуєва? Ви можете зрозуміти мотивації? Можливо, вони не тільки чеченські, можливо, ще щось за ними може стояти.
Ну, ответ лежит в самом вопросе. Дело в том, что эти ребята, являясь чеченцами по национальности, они приехали помогать. И Амина же гражданка Ukraine и есть, да? Это Адам приехал помогать нам защищать нашу страну против внешней агрессии. И они как бы являются, они стали частью украинского народа, украинской нации. Они встали на защиту нашей страны. И они являются силами единения <clears throat> народов против вот этой страшной, на мой взгляд, страны, которая пытается все народы, которые находятся внутри нее, и те, которые она может достичь, поработить.
Вам не здається, що ось такі...
Навязать свое понятие мироощущения. Вот. А эти люди являются символами протеста и борьбы против этой, скажем так, в кавычках, цивилизации.
Вам не здається, що ось, можливо, ставлення до людей якраз чеченського походження, які воюють в лавах України, це таке нагадування Кремлю про те, що є інші чеченці, не тільки ті, які зараз зосереджені в керівництві Чеченської республіки, але й ті, які бачать зовсім інший шлях розвитку для Чечні і її народу?
Звичайно. Да, конечно.
Дякую. Дякую, Ашере. Хорошої суботи.
Це надзвичайно, от вірно ви підмітили, Ашер підмітив, це прапор спротиву чеченського народу, який ніс Іса Мунаєв, який склав голову під Дебальцево, захищаючи Україну. Це демонструє, що проти кремлівського імперіалізму, проти шовінізму цього об'єднуються люди різних національностей,
Від молдаван до фіна, цитуючи класика.
і що коли кажуть, ви нацисти, то от тільки що один з українських нацистів був в ефірі вашої програми, ну, в лапках. Так само нацисти Аміна і Адам, ну і так далі, і так далі. Це розбиває брехню Москви. Плюс до того, це повертає нас, українців, до тої ідеї, яку проповідували ще бійці УПА, бойовики ОУН, щодо створення антибільшовицького блоку народів, антикремлівського. І ми завжди просували, просуваємо цю ідею. Я неодноразово виступав в парламенті і казав, що гибель Кремля, гибель путінського режиму і гибель Росії в тому вигляді імперському, в якому вона є, якраз і є у визволенні поневолених Кремлем народів.
044 490 30 74, телефон прямого ефіру Радіо Свобода. Ви можете телефонувати нам і задавати свої запитання. Так що ми продовжимо нашу розмову з народним депутатом Ігорем Мосійчуком. Ну, вже фактично підходячи до закінчення цієї розмови, як вважаєте, такі випадки будуть повторюватися? Росія продовжить надсилати сюди людей, щоб вбивати патріотів?
Ну, давайте скажемо так, чесно, гібридна війна з застосуванням індивідуального терору проти України і українців почалася з моменту вбивства кремлівським агентом Шварцбартом головного отамана військ УНР Симона Петлюри.
Як цьому протидіяти, да?
Чому я кажу гібридна? Тому що мало того, що його вбили, його звинуватили в тому, до чого він не мав абсолютно жодного відношення. Його звинуватили в єврейських погромах. Хоча відомо, і історично доведено, і документально, і в Парижі в бібліотеки Петлюри частина цих документів, що якраз Петлюра ці так звані стихійні погроми намагався зупинити всіма політичними, фізичними і військовими засобами. І це був перший такий теракт.
Ну, це була вдала операція, тому що образ Петлюри такий залишився навіть в міжнародній сили.
Так. І був знищений. Потім друга – це Коновалець, третя – це Бандера, Ребет. Це все засоби Кремля.
Давайте послухаємо дзвінок. Будь ласка.
Добрий день, це Станіслав, Тернопіль. Коротенько два запитання.
В системі Бліц. Будь ласка, перше запитання, чи була у цих наших чеченських патріотів зареєстрована зброя?
Да.
І друге, у нас офіційно йде зона АТО, і ще, чи так спокійно можуть приїхати чечени вбивати наших українців? Перефразовуючи одного американського президента, я це швиденько скажу, то значить вони хоч і сукіни сини, ці донецькі сепаратисти, а це наші сукіни сини. Прошу відповісти.
Ну, я зрозумів питання.
Я от друге питання.
Ну, що це чеченські терористи приїжджають вбивати наших українців, які по той бік лінії фронту, на території так званих народних республік.
Ага. Ну, значить, перше питання, даю відповідь. Аміна Окуєва була нагороджена на горі Карачун іменною нагородною зброєю, пістолетом Макаром, міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. До речі, вчорашній випадок підняв питання, і ми обговорювали це перед програмою, легалізації умов легалізації короткоствольної зброї для захисту українцями самих себе. Що стосується другого питання, нема ніякої війни ні з якими сепаратистами. Є російсько-українська війна, на боці України поневолені народи, як і в часі УПА боротьби, як і в часі перших національно-визвольних змагань воюють. І не тільки чеченці, а й грузини, а й євреї, а й добровольці з інших країн, які розуміють загрозу імперського Кремля.
Цей дзвінок, так званий дзвінок з Тернополя, це теж частина гібридної війни. Тому що, знову таки, людина, яка телефонує, прекрасно знає, що Аміна Окуєва нікуди не приїхала, що вона взагалі українська громадянка, і ми не ділимо українців за національним походженням.
Да, що вона взагалі українська громадянка. Расовим, національним, релігійним.
Да, як же на те пішло з того боку, про який казав шановний додзвонювач, теж воювали етнічні чеченці, але громадяни Російської Федерації, які не приховували, що вони там є, які приїхали туди прямо з Чеченської Республіки і які є частиною силових формувань, створених Рамзаном Кадировим на її території.
До речі, якщо про це говорити, то дійсно мої друзі от зараз навіть тут забезпечують і мою безпеку після вчорашніх всіх цих випадків. Вони воювали на Донбасі з боку України, і їм довелося стикатись в бою з кадирівцями. А Ісу Мунаєва точно знищили кадирівці, тому що вони зняли з нього обличчя, шкіру з обличчя. Тімурхан, до речі, також тут зараз під студією Радіо Свободи, це син Іси Мунаєва.
Я єдине, що є, ну, не можу сказати, що позитивним, але важливим з точки зору того, як відбувається ця Гібридна пропагандистська війна проти України, що раніше такі дзвінки, вони завжди відбувалися російською мовою. А зараз вже люди починають вчатися, знаходять людей, здатних телефонувати українською мовою, вчаться українській мові.
Вчаться.
І в цьому я теж бачу позитивний розвиток подій на нашу користь.
Позиція.
Що навіть скоро люди, які будуть використовуватися для таких от сигналів, вони теж будуть змушені розмовляти з нами українською мовою. За що їм щиро дякую. І вам дякую, шановний пане Ігорю.
Дякую, Віталій.
Нагадаю, що у нас в програмі був народний депутат України Ігор Мосійчук. Провів цю програму для вас Віталій Портников. Дякую, що були з нами, шановні слухачі і глядачі. Щасливих вам свят. Хай щастить.